Землі місцевим сільські громади і фермери і далі занепокоєні майбутнім територій, які розташовані за межами населених пунктів. Згідно недавньої реформи, ними опікується Держземагентство. В результаті багато селищ залишились без пасовищ худоби, адже їх без погодження з громадами почали передавати у користування фірмам з інших областей. Людей це обурює.
Почали роздавати землі сільськогосподарського призначення, це пасовище, це ті землі, які споконвіків громади користувалися для суспільних потреб. Деяким фермерам і громадам місцевим не давали, а давали зовсім іншим людям з інших областей, що це, на думку громади, неприпустимо.
Зі своїми скаргами люди звернулися до Держземказначейства та обласної влади. Голова ОДА створив робочу групу, яка після кількох засідань, кажуть сільські війти, фактично нічого не вирішила. Вдалося лише добитися добровільної відмови від чималої ділянки в одного з орендарів Черкащини. Однак у громади залишається єдина чітка вимога – землі пасовищ потрібно передати у комунальну власність, а це прохання не задовільняють.
Вони мотивують це, що вони не знають процедури, але це їхнє внутрішнє питання. Тобто закон дозволяє. Я вже казав, стаття 83 і 117 Земельного кодексу дозволяє це зробити звичайним простим актом прийому передачі.
В Держземагентстві пояснюють, передавати землю у комунальну власність можуть хоч нині. Днями прийшло роз'яснення з міністерства, як це робити. Зокрема, села мають створити комунальні господарства і виготовити дороговартісний проект відводу ділянок. Тож, аби спростити цю процедуру, чиновники звернулися з відповідним клопотанням до Києва.
Кабінет міністрів, Міністерство агропромислового комплексу для того, щоб вони внесли зміни в законодавство, Верховна Рада внесла зміни в законодавство і чітко прописала саму процедуру якраз оцієї передачі. Для того, щоб, зокрема, один з пунктів даних пропозицій було те, щоб не створювалися комунальні підприємства і передача відбувалася без розроблення проекту землеустрою. Для того, щоб громади мали можливість зекономити кошти.
Наразі в Держземагентстві чекають відповіді на їхні пропозиції. Також тут на догоду громаді відтепер не будуть віддавати в користування землі Прикарпаття без погодження сусідніх сільських рад, хоча закон цього не вимагає.